Звичайний вечір. Чути гул вітру за вікном. І те, як на кухні закипає чайник. В обличчя б'є тепле світло настільної лампи. Я сиджу в самоті, читаю книжку у своїй кімнаті. Трохи відкинувшись на стільці, виправляючи спину, тягну руки догори. Чайник клацає. Ну нарешті. Потрібно швидше зробити собі чай, бо цей котел ніфіга не прогріває хату. Дві пари теплих носків ще ніколи не підводили. А сьогодні все одно не можу зігрітися. Встаю зі скрипучого стільця і йду до кухні. Відкриваю верхню тумбу. Дістаю упаковку чорного чаю. Кидаю пакетик у кружку і заливаю кип'ятком. Минає кілька секунд. Витягую пакетик і одразу кидаю його в смітник. Не люблю міцний чай. У повітрі раптом з'являється дивний сморід, щось кисле і нудотно солодке. І я трохи нахиляюсь над смітником. Звідти тягне чаєм і шкурками мандаринів. Можливо, це з витяжки так тяне? Підійшов до неї. Нічого не відчув. Дивно. Ну і хрін з ним. Взяв кружку, додав 2 ложки цукру. Вже хотів іти назад до кімнати, як у животі забурчало. Захотілося їсти. Потрібно щось перекусити. Я поставив чай на стіл і підійшов до холодильника. Відчинив його, і в ту ж мить у ніс вдарив важкий кислий дух гнилятини, ніби сильний аперкот. Я ледь встояв на ногах. Ай, та бляха, дурна голова. Як я міг забути про м'ясо? Ще й цілий кілограм. Запах був мерзенний, він миттєво заповнив усю кухню. Я дістав м'ясо або те, в що воно перетворилося, поклав у окремий пакет, міцно зав'язав і викинув у відро, щільно закривши кришку.
Блін, лише 3 дні тому купив. Хотів зробити фаршу і заморозити, але, як завжди, тягнув до останнього через лінь. І ось результат. Ну, супер. Завтра знову доведеться йти в магазин. Цих грошей і так небагато, а ти тупа голова, як завжди, робиш мені нерви. Апетит зник, з'явилася легка нудота, а запах протухлого м'яса все ще стояв у носі. Я взяв чай і повернувся до кімнати. Читати вже не хотілося, настрій був зіпсований. Здавалося, сморід розійшовся по всій квартирі, в'ївся в кожен кут. Ну, супер, тепер ще й сміття виносити. А до контейнерів ще хвилин 5 фігачити. Я підвівся і почав одягатися. Підійшов до шафи, дістав речі, вдягнув спортивні штани, накинув зимову куртку і чорну шапку з помпоном, взяв пакет зі сміттям і вже збирався виходити, як раптом згадав бабусине застереження з дитинства. Не можна виносити сміття ввечері. Після заходу сонця з'являється нечиста сила. Можна впустити її в дім або наврочити на себе біду. Але ж я в таке не вірю. Усі ці забобони, кожен вірить у щось своє і нав'язує іншим. Не люблю цю хрінь. Відкинув ці думки, відчинив двері і вийшов за поріг. Спустився сходами на перший поверх, відчинив двері під'їзду, і холод розсипався по обличчю дрібними голками, боляче поколюючи шкіру. Вулицю вже поглинула темрява. Єдиною світлою плямою залишався ліхтар біля під'їзду. Тишу порушував лише скрип снігу, який підсилював звук кожного мого кроку. Темрява навколо здавалася густою, майже відчутною на дотик. Лише світло ліхтаря позаду освітлювало вузький клаптик дороги, всипаної свіжим снігом. Далі починалася чорна прірва, де вгадувалися силуети голих дерев. Вітер, який удома був просто затишним гулом, тут перетворився на різкі пориви. Він намагався забратися мені під куртку та пробрати до кісток. Пакет у моїй руці зашарудів. Вітер впирався прямо в нього. Я йшов, мимоволі пришвидшуючи кроки. Навколо ні душі. З кожним кроком, віддаляючись від під'їзду, в голові все частіше спливали бабусині слова про нечисту силу і біду.
Та фігня це все. Але чому ж тоді кожен шелест змушує моє серце битися швидше? Раптом відчуваю запах, той самий, кислятина і нудотна солодкуватість. Я зупинився. Пакет у руці був щільно зав'язаний. Сморід пробивався крізь поліетилен із новою силою, змішуючись із морозним повітрям. Тільки тепер він здавався іншим, більш концентрованим. Я глянув на пакет. У тьмяному світлі далекого ліхтаря мені здалося, що щось усередині ворухнулося, ледь помітний поштовх пакета. Я завмер, вдивляючись на нього. Дивна фігня. Але мій голос одразу розчинився в пориві вітру. І я зробив ще кілька кроків, і раптом попереду, зі сторони сміттєвих баків, почувся низький утробний звук. Не собачий і не котячий. Швидше так, ніби людина намагалася вдихнути через забите горло. Сморід ставав нестерпним. Очі почали сльозитися, наче неподалік хтось бризнув перцовкою. Та йоп, що це так смердить? Невже так несе від мого пакету? Я звернув праворуч, ще більше пришвидшуючи крок, щоб скоріше позбутися сміття, туди, де стояли смітники. Ліхтар над ними миготів, видаючи сухий електричний тріск. У цьому нерівному світлі я побачив силует. Він стояв спиною до мене, нагнувшись над одним із сміттєвих баків. Високий, дуже худий, у лахмітті, яке теліпалося на вітрі, наче старі ганчірки, але на голові був капюшон. Звичайний бомж. Я зупинився і не спішив підходити, просто стояв і дивився на нього. Дуже повільно, ривками, він почав повертати голову в мій бік. По тілу пройшов мороз, як слабкий електричний струм. І знову той самий утробний звук. Тепер було зрозуміло, це він видавлював його з себе. Ти що, дядь, бухий? Пакет у моїй руці знову смикнувся. Цього разу сильніше, наче щось усередині пакету рвалося назовні, почувши звук і запах свого господаря попереду.
Я хотів кинути пакет, але пальці закам'яніли. Стояв, мов вкопаний, посеред порожньої вулиці, стискаючи смердючий мішок, а той бомж біля баків нарешті повністю повернувся до мене. І я побачив. Це було не те, що я очікував. Це був не бомж. Обличчя неприродно витягнуте й вологе, великі круглі очі, повністю чорні, без білків і зіниць, порожній нерухомий погляд, який дивився ніби крізь мене. Носа не було, лише темна щілина, рот широкий, неприродно розтягнутий у застиглій несправжній усмішці, а губ майже не видно. Що ти таке? Воно стояло, дивилося на мене з цікавістю, своїм порожнім, мертвим поглядом, і ніби чекало, чекало того, що належить йому. В голові промайнула думка, ніби я зараз розкручуся і як ядро жбурну цей мусор у те, що стоїть переді мною. Але пальці мене не слухали, ніби підступно ігнорували мене. З його рота вирвався сильний, гнилий рев. Після цього пакет у моїй руці тріснув. Не повністю. Було видно, як вміст пакету рве собі шлях назовні, але ніяк не може вирватися до кінця. І в цю мить те, що стояло переді мною, кинулося прямо на мене, як скажений звір. Я зробив невпевнений крок назад. У голові миттєво промайнуло все життя і думка про те, як я зараз буду в муках помирати, але воно з вереском вп'ялося, наче п'явка, пакет. Я просто витріщився, нічого не розуміючи, лише чув гидке чавкання і відчував сморід. І тоді я зміг роздивитися його краще. Тіло гладке, як у дельфіна, місцями нариви, схожі на дрібні прищі, з яких сочилося щось жовтувате і слизьке. Мабуть, саме від них йшов той нудний запах, що виїдав очі. У горлі й легенях пекло так, що я ледь стримував блювотний позив, а те, що було його руками, було повністю в наривах.
ніби дві довгі гнилі кулі, які зсередини розпирає тиском, а пальці довгі і кістляві. Не встиг я нічого зрозуміти, як по руці, що все ще міцно стискала пакет, раптово пройшов різкий біль, ніби кілька гострих голок одночасно вігналися мені в зап'ястя. Я скрикнув і нарешті розтиснув пальці, відсахнувся великим кроком назад і тільки тепер зрозумів, я йому більше не цікавий. Увесь його погляд був прикутий до вмісту пакета, який, мов хробак, повільно виповзав просто в розтягнуту пащу. Не роздумуючи, я кинувся бігти назад, туди, звідки прийшов, раз за разом озираючись, боячись побачити його за спиною. Рука нестерпно свербіла і пекла в місці укусу. В очах почало темніти. Під'їзд здавався зовсім близько, але ноги підкошувалися, і з кожним кроком рухатись ставало дедалі важче. Я впав на коліна, подивився на руку. Навколо дрібних проколів уже з'явилися пухирці. Вони розпирали шкіру і з кожною секундою пульсували все сильніше. І тоді я втратив свідомість. Темрява. Я прийшов до тями не одразу, але точно знав, минуло зовсім небагато часу. Було відчуття спокою. Рука більше не тривожила. Мороз не відчувався. Я просто лежав і слухав, як щось повільно б'ється всередині мене, занадто повільно. З'явилося відчуття, що мені потрібно встати, ніби хтось кликав мене, підказував, але ні думок, ні голосу ззовні не було. Це було приємне відчуття, таке, ніби все відбувається правильно, ніби щось піклується про мене. Я легко підвівся, без зусиль, без поспіху. На дворі була та сама ніч, але вже не така темна.
Мені більше не потрібно було вдивлятися чи напружувати очі. Я міг дивитися постійно. Темрява не заважала. Навпаки, вона стала приємною. Я чітко бачив контури, тіні, сліди на снігу, навіть ті, які давно замело. Я повільно випрямився. Рука дивно тиснула. Шкіра навколо укусу була теплою, не гарячою, приємно теплою. І я знав, це мене. Хвилюватися не потрібно. Мені хотілося зрозуміти, що зі мною сталося. Але це питання зникло ще до того, як встигло з'явитися в моїх думках. Навіщо питати, якщо так і має бути? Згадалося світло, світло в моїй квартирі, чай, залишений на столі. Але це було неважливо. Просто далекий, майже нереальний спогад. Захотілося додому, туди, де я потрібен, завжди. Запах той самий, запашна гнилятина, їдкий сморід, який хотілося вдихати на повні груди. Я відчув, як у грудях щось стиснулося. Це був голод. Я не розумів, як я міг не помічати цього раніше, цієї насолоди. Я зробив крок у бік смітників, потім ще один. Ноги самі унесли мене туди, в ідеальне місце. Люди приносять сюди те, що їм більше не потрібно, а ми забираємо собі. Це наше, слово наше прозвучало правильно, тепло. Усмішка сама розтягнулася на моєму обличчі. Я щиро радів цьому місцю. Я зупинився біля баків.
повільно вдихаючи весь сморід. Світло ліхтаря миготіло, але мене це не дратувало. Очі не боліли. Навпаки, кожне миготіння було чітким і різким. Я подивився на свою руку. Вона була роздута, натягнута. Пальці здавалися довшими. Чи вони завжди були такими? Відчуття підказувало. Моє тіло ідеальне. І я усміхнувся вдруге. І тільки тепер зрозумів. Я не відчуваю губ. Десь далеко грюкнули двері під'їзду. Чиїсь кроки. Повільні, обережні. І я відчув це ще до того, як почув. Хтось іде сюди. Я зробив крок у тінь. Світло ліхтаря більше не торкалося мене. Там було добре, тихо, безпечно. Запах наближався, живий, теплий, молодий. І ще відчувався запах гнилятинки. Дивовижно. Я терпляче чекав, бо тепер знав, так треба, і це правильно.